Графіки відключень електроенергії. Фахівці Рівнеобленерго пояснили, чому на Рівненщині вимикають світло, хоч прильоти були в інших областях. Головна причина відключень та ж сама – ворожі атаки. Адже українська енергосистема – це єдиний організм, де усі з усіма пов'язані.
Відразу після удару ворога були застосовані, буквально там в першу, першу годину, були застосовані графіки аварійних вимкнень. Це екстрені графіки, які застосовуються без попередження. Вони націлені на те, щоб відразу, коли є проблеми з видачею, з передачею потужності в об'єднаній енергосистемі України, щоб відразу зробити такі екстрені кроки, стабілізувати ситуацію. Ну і, відповідно, вони відразу застосовуються. Потім, коли ситуація стає більш-менш керованою, вже ми переходимо до графіків погодинних відключень. Це більш такі планомірні графіки, їх ми стараємося публікувати заздалегідь, ну і їх притримуватися. Зрозуміло, що ці графіки всі вводяться е, диспетчерським центром НЕК «Укренерго».